Ніколи ще так близько до фіналу не йшов упевнено і вперто білий світ. І не було відкритого каналу, через який потоком бив гамбіт. Бажання володіти континентом, використовуючи пішок серед мас, засіло в головах у імпотентів, які створили власний напівклас. Напавши чорними фігурами на полі, створивши хаос серед білих тіл, розбили, загубили чиїсь долі, а самі залишились не у діл. Тепер питання залишається відкритим. Для чого ви затіяли цю гру? Бажали показатися могутнім, а спромоглися тільки на війну.